І так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде таке відео, як почистити оці облої, які залишаються на корпусах, на кришах, на кормушках. Ну, ми зараз заливаємо. На даний час Коля заливає, я зараз чищу і роблю форми. Отака у нас є вже партія, підготовлюємо для відправки. Деякі замовлення вон від'їжджають маленькі, відправляємо. Ну і готуємо замовлення на Запоріжжя. Це у нас буде 120 корпусів і кормушки. Але зараз я вам покажу в цьому відео, як чистить оці облої, щоб у вас була сама заготовка не пошкоджена. Тому що це такий немаловажний момент. Тобто можна відлити таку, ну, красиву кришу, а можна її спортити, чистивши оцей облой, який залишається. Він тоненький, але багато на що впливає. А зараз я вам покажу, поставлю камеру і побачите, як це все виглядає. Отака є приспособа, дуже примітивна, кусок обичної фанери. І отак його забив, канцелярський ніж. Якраз так, як мені потрібно. І зараз вам покажу, як почистити оцей фальц, який тут є. Отут, бачите, тоненька отака корочка, але як її правильно забрати, щоб, ну, реально було не пошкоджений сам корпус, тому що вона по всій площині. Точно так же отут у нас є облой. Він тоненький, але якщо його канцеляром просто зрізати отак, лезо вигинається і отут у вас зрізається оця сама поверхня, це що блищить. Зараз вам покажу, як це все виглядає, як це все робиться. І так, друзі, беремо цю штуку, приспособу, яка у нас є. Нічого не потрібно, тільки держимо її під конусом. Тобто, щоб вона не була рівно, а чуть під конусом. Все, оцей облой, який залишився в самому корпусі, чиститься вже канцелярським ножиком. Оце відрізається. Зараз покажу, давайте. Ставимо на бік, проводимо. Отак.
Все, у нас готовий корпус. Отак він виглядає. Як бачите, давайте так покажу. Фальц абсолютно, абсолютно рівний. Так, тут все рівно, все чудово. Отут, де сам виходить, тут трішки буває, є сам облой. Знизу теж все чудово. Отак чиститься. І не потрібно дуже багато часу, щоб там щось мудрити і так далі. І у вас тут виходить дуже рівна поверхність, яка, ну, не портить корпус, а у вас буде все шикарно, ніякого браку. Тому що можна, я ж кажу, вилити дуже класну заготовку, а спортить її, коли чистиш. Ну, отак воно виглядає. Це коли ми ставимо кормушку. Ну, якось отак, друзі. Все, кому сподобалось, такий маленький лайфхак для тих, хто у нас купував форми. Це, я думаю, буде цікаво, як почистити самі облої, тому що, чесно, раніше канцелярським ножиком якось чистили, але воно трішки виходить брак. Зараз отак все шикарно виходить, ніякого браку. Залили заготовочку і її дуже класно почистили, і у вас виходить отакий дуже класний корпус. Все, друзі, кому сподобалось, лайк обов'язково, пишіть свій коментар. По всім цінам не пишіть в коментарях, просто звертайтесь за телефоном і все вам розкажу і підкажу.